Скажіть, будь ласка, наступне питання, воно стосується волонтерства і капеланства. Зараз це дуже поширена тема, так сказати. В нас дуже багато людей, які називають себе волонтерами, дуже багато людей, які мають посвідчення капеланів. І на вашу думку, хто такий справжній волонтер і хто такий справжній капелан? Люди, які мають право так називатися.
А, ну, з волонтерством, мабуть, простіше. Хто такий справжній волонтер? Волонтер – це та людина, яка добровільно, за покликом серця, служить ближнім тим, чим може, будь-якою своєю, не знаю, там, посильною лептою, починаючи від фінансової, закінчуючи якимись послугами. Тобто я можу щось, якщо я не маю, не можу пожертвувати, я можу це довести. Якщо не можу це довести, я можу це там, не знаю, передати через нову пошту. Тобто це така діяльність. І я б розрізняв би, що ну, от є, умовно кажучи, називаємо це християнське волонтерство. Воно може бути поєднане, тому, в тому числі з духовними речами. І це досить корисно, коли ми робимо якусь благу справу, комусь допомагаємо, і при цьому, користуючись можливістю, можемо засвідчити і про Христа, або можемо за людину помолитися. Це таке християнське волонтерство, яке, я вважаю, має бути дуже потужно розвинуте, і воно в нас є, слава Богу, і, але якби нема межі досконалості, скажімо так, його потрібно ще розвивати. Чуть в сторону відступлю. Взагалі-то ми живемо в благословенній країні. Як, може, хтось задумувався чи ні. Я колись читав книжку, яка називається, здається так, «Бог, держава і церква», щось таке, приблизно десь так. І її написав лютеранин один. І він в кінці десь такий а, побивається, каже, ми, здається, він з Німеччини був, от я не пам'ятаю, з якоїсь європейської країни. І він каже, от у нас така, так складно християнство проявитися, у нас країна, держава все захопила. Держава задовольняє всі соціальні потреби людей, держава задовольняє там, ну, там, не знаю, там, пакетами, там, допомогою. От все робить. І каже, так мало залишилось місця для церкви, нам так мало десь там повернутися, так мало цей. От людини проблеми. От. У нас прекрасна держава, нічим не займається. От. Всі двері відкриті для християн. Лікуйте людей, втручайтесь в медицину, допомагайте шпиталям, корміть голодних, робіть юридичний супровід питань, які людей цікавлять. Ніхто нічим не займається. Взагалі. От, допомагайте армії, самі робіть зброю, там, паяйте дрони, зараз вже тема відкрилася. От робіть, от церква все може робити, от сама благословена країна. Я думаю, от я християнин, як би мені Бога прославити? Ви не повірите, в Америці, чи, ну в Америці, ну в Америці теж, деякі країни це проблема. Християнин думає, що ж робити? І мені розповідають мої друзі з Америки, каже, у нас якась там <laughs> акція, якийсь там рюкзачок зібрати для якихось там діток, щось там.
Прийшло сто п'ятдесят чоловік, бо нема чим займатися. Люди потреба робити благо, а як робити не знають. І вони, ці сто п'ятдесят чоловік, велика церква, рюкзачок, беруть рюкзачок, один тільки фломастер вставив, благу справу, другий тільки резиночку там цю, третій тільки там, там якусь ще там іграшку. І отак вони всі прийшли, спеціально розподіляють задачі, бо не знають, як благо зробити у суспільстві. Ну, що все наскільки вже є, і туди ткнись, там уже фонд працює, туди ткнись, там держава вирішила. Ну що робити християнам? Слухайте, так ми ж благословенні державі живемо, все, все, що хочете. Хочете нагороди від Христа отримати, отримати великі нагороди, так в Україні просто безмежні можливості. Тому тут безмежні можливості для волонтерства. Це перше. Друге, про капеланство. Капеланство, на відміну від волонтерства, відрізняється тим, що задачі інші вирішує. Капеланство вирішує задачі задовольнити духовні потреби тої цільової групи, з якою вони працюють. Капелани є, наприклад, у в'язниці, капелани є, наприклад, на судні, капелани – це у місцях, де обмежені можливості вийти, дойти до храму. З судна ти не вийдеш, з в'язниці ти не вийдеш. Капелани є, наприклад, в армії, на фронті. Це зараз дуже важливо і, з одного боку, популярно, і дуже велика потреба. Боєць не може піти в храм, помолитися десь там, йому потрібна допомога. Приходить капелан, він тобі приніс і храм, і слово Боже, і проповідь, і богослужіння, і сповідь, все він приніс туди. Так ось, хто такий капелан? Капелан, який вирішує ось ці проблеми. Оце головна, головна задача. І я так почув це питання, можливо, воно не спеціально так сформульоване, але я вже відштовхнувшись від питання, зараз скажу. Мені здається, що деякі, до речі, плутають оці дві складові – капеланство і волонтерство. Тому що деякі люди, я так спостерігаю, одягають форму військову чи там щось подібне до мілітарної, і, і кажуть, я капелан. От. І їдуть на прифронтові міста, це саме вже пік таких польота, і роздають хліб і там одяг цивільним людям. Блага справа, прекрасно. Але до чого тут капеланство? Абсолютно жодної капелан, жодної, жодної капеланської функції не виконано. Ну, як, як, хіба що він капелан, я капелан для цивільних людей, для, для всіх взагалі. Ну, це таке вже новий вид капеланства. Але якщо нібито ж військова форма і нібито військовий капелан, то це значить, ти служиш військовим. То будь-який капелан має служити конкретній частині, конкретному підрозділу в цій частині, каже, от я там такий-то батальйон, така-то рота, от я їм служу. Або навіть менше, я не можу охопити роту, взяв один взвод і от працюю з ним. Прекрасно. Так і потрібно робити. Тому капелан займається цим проблемою. Але капелан, щоб ефективно служити, щоб духовно задовольнити потреби бійців, він має напрацювати авторитет. І авторитет напрацьовується тим, що він додатково привозить щось їм, вирішує інші проблеми, треба збор на дрон, я організую, він зробив, треба те зробити. І він допомагає, але це другорядне, це вже допоміжне. А основне – це богослужіння, сповідь, проповідь, душоопікування і так далі, і так далі. Духовні потреби. Ну, цим займається капелан. І наостанок я хочу сказати, що в нашому війську, ви кажете, багато людей з капеланськими цими посвідченнями, як я почув.
У нас в війську не то, що недостаток, недостача капеланів, катастрофічна пустота. Їх просто майже не існує. Просто майже не існує наших капеланів, які працюють з військовими. Чому? Тому що на наше військо треба десь тисяч десять мінімум капеланів, щоб охопити військо. От, офіційних у нас двісті з чимось чоловік із сімсот шістдесят, які мали б бути. Неофіційних, звісно, більше, але ну, не охопили вони е, військо. Це дуже просто. От ви вийдіть з цього приміщення, прийдіть у найближчий шпиталь, там, де лежать військові, і запитайте. Ви були в такій-то частині, в такому підрозділі. Скільки раз з вами працював капелан? Зробіть експеримент. дев'яносто дев'ять відсотків скажуть, ні, жодного разу. Це така ситуація. Тому це нагальна потреба, це важливе служіння, і ним потрібно займатися. Але тут, тут проблема, ніша пуста.
Дякую за вашу відповідь.